Були собі дід та баба, поїхав дід на ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилай дід старшого сина ту козу пасти Пас пас хлопець її, аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти. А дістав на воротягу червоних чоботях, як та й питається. Кізонько, моя мила, кізонько, моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Через мій місточок та хопила кленовий листочок, Тільки бігла через репельку, та хопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, Та й прогнав його. На другий день посилає другого сина меншого пас, пас хлопець, козу аж до вечора, й став гонити додому, тільки. Та питається Кізонько, моя мила, кізонько, моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні дідусю, я не пила, я й не їла, тільки біла через мій місточок, та вхопила кленовий ли листочок, біла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку, От вона погнала козу Пасла весь день ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях та питається. Кізонько, моя мила, кізонько, моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, біла через міг. Бабу. На четвертий день погнав він уже сам У увесь день а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам на простець пішов, став на воротях у червоних чобок чуть та питається. Кізонько, моя мила, кізонько, моя люба, чи ти пила, чи ти їла, ні дідусю, я й не пила, я й не їла, біла через мій сточок ухопила, клену би листочок, біла через гребельку Копила водиці крапельку, тільки пила, тільки гіла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистали в ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі, бачить, козайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує хтось є в хаті, зайчик і питається. Хто в моїй хатці? а коза сидить на печі та й каже, я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче, коли йде ведмідь та й питається. Чого ти, зайчику, побігайчику плачеш? Як вже... же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить, а ведмідь? От я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто зайчиковій хатці, а коза з печі, я козаки. Гайчику не вижену, боюсь, от ти знов пішов. Зайчик сів під уком та й плаче. Коли йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику? Побігайчику плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати? Коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його вижену, де тобі його вигнати? Тут ти ведмідь гнав, та не вигнав. Отже, вижену, побіг вовк до хатки, та й питається. А хто хто в зайчиковій хатці? Слякався. Ні, каже зайчику, побігайчику не вижену, боюсь, Кичов Зайчик і знов пішов, сів під дубком та й плаче, коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається, а чого ти? Зайчику, побігайчику, плачеш. Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут ти ведмідь гнав, не вигнав, і вогнав та не вигнав, а то ти отже вижено. Побігла лисичка до хати та. А хто хто в зайчиковій хатці? а коза спечі? Я коза Тереза, за три копи куплена, піввока луплена, тупу, тупу тупу ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету, тут тобі смерть, а т, лисичка теж злякались ні. Зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов, зайчик, сів під дубком та й знову плаче, коли це лізе, рак, неборак, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаті страшний звір сидить? От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут видмігнав, та не вигнав і вогнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліс раку хатку та й питається. А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза за я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупу ногами сколю, тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком замету тут тобі смерть, а рак. Усе лізе та лізе, вилізна та А я, рак не борак, як ущіпну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, Коза як замикає та з печі, та з хати побігла тільки видно. От тоді Зайчик Радий прийшов у хатку, та так уже ракові дякує та й став жити в своїй хаті. Остав лайк і підпишись.